Чи знаєш, у яке майбутнє ти прямуєш? Розуміння чіткої цілі і розуміння того, як виглядають критерії досягнення цієї цілі, це вже половина всього шляху. Якщо ви не знаєте, куди ви йдете, якщо ви не знаєте, які у вас критерії успіху, то врешті-решт ви опинитесь там, де ви би опинитися не хотіли. Щоби цього уникнути, я пропоную вам зробити лише дві речі. Вони будуть коштувати вам десь годину або дві вашого часу, але зможуть спрогнозувати те, як ви будете рухатися вперед. Поки я це розповідаю, підписуйтесь, щоб не пропускати такі поради. Перше, що ви маєте зробити, це уявити себе через п'ять років і описати, який ви через п'ять років. Що з вашим здоров'ям, що з вашим психічним станом, де ви живете, з ким ви живете, як ви живете, в яких стосунках ви, що ви вже зробили, що ви плануєте зробити, на якому етапі ви знаходитесь. Таким чином, опишіть свій успіх, опишіть його повногранно, повномасштабно, настільки, наскільки ви можете. Не забувайте, що дуже важливою частиною успіху будуть і цілі, і інтереси, і люди, які вас оточують. Друге, що я вам пропоную зробити, зробити це навпаки. Уявіть себе через п'ять років у найнещаснішому сценарії. Не робіть його абстрактним, робіть його персоналізованим. Тобто це буде ваш персональний провал. Опишіть його детально в дрібницях, що саме може довести вас до такого лайфстайлу. Я вас вітаю, у вас є два паттерни життя, два сценарії. Життя не піде по ним, але у вас є чітка ціль і чітке розуміння, чого треба уникати. Тож користуйтесь.